Три прості та швидкі сніданки. Дивимось. Розігріваємо мультимейкер з насадкою для сендвічу. Замішуємо соус кетчупу та майонезу. Беремо тостовий хліб, нарізаємо сир, відкриваємо ковбасу та починаємо збирати. Хліб, соус, ковбаса, сир, ще трохи соусу і закриваємо. Пару хвилин і все готово. Пробуємо. Для другого рецепту замінюємо насадку. До речі, їх в цьому наборі від Concept 4 штуки, і ми застосуємо всі. Поки робляться тости, нарізаємо авокадо. Починаємо смажити яйця, а за той час збираємо бутерброд. Яйця вже готові? Пробуємо.
Concept – це відомий чеський бренд з великою історією, а за промокодом SIMAK10 для вас діє знижка 10% протягом місяця. Готуємо далі.
Третій рецепт – вафлі на воді. Замішуємо тісто, цукор, масло вершкове, взбиваємо, додаємо яйця і знову збиваємо. Ще трохи води, тим часом в муку додаємо розпушувач та починаємо засипати в масу. Ще трохи збиваємо, тісто готове. Виливаємо це все на розігріту платформу та закриваємо на 5 хвилин. На готові вафлі викладаємо банан, поливаємо згущеним молоком та сметаною. І насолоджуємось. Смачного!